У сумському студмістечку зграя диких собак не дає спокійно жити. Студенти скаржаться, тварини агресивні та постійно не дають проходу. Ситуацію накаляє ще й відсутність вакцини від сказу. Чому студенти та собаки не товаришують, знає Марія Бульдович.
Здесь живут бродячие псы, и от них нет покоя абсолютно. Вот, постоянно каждую ночь лают, воют под окном, не дают спать.
Дикі собаки заважають жити усім студентам аграрного університету. Окрім гучного гавкіту, собаки кидаються і на людей.
У меня подруга с маленьким ребенком гуляет, и получается, идет, и она не может, она сес- собаки когда нападают, она от сестры их оттягивает, сестру поднимает, и ее могут покусать. Слава богу, если она не сама гуляет, а если сама гуляет, то ну. И малыш надо как-то держать, и палку не всегда успеешь схватить, чтобы отогнать.
Студенти в паніці. Вони не можуть не тільки спокійно пройтися на пари, а й навіть викинути сміття. Адже лігвище собак якраз знаходиться біля сміттєвих баків.
На меня, получается, напала, начала хватать за этот кулек, э, получается, начала разрывать и сам кулек, и мне стало как бы страшно, потому что они вряд ли, они от бешенства вряд ли привиты, и здесь никто за ними не следит.
Найстрашніше й те, що самі студенти розуміють, лікуватися після укусів украй важко.
У городі Суми вакцини від сказу немає. Метрів чотириста є дика зона, де собаки безпосередньо контактують з дикими тваринами, а лисиці, як ми всі знаємо, є прямі розносники сказу.
А от представник адміністрації вузу нарікає на спеціальну компанію, що опікується собаками. Мовляв, остання халатно відловлює тварин. Та додає, що студенти самі винні, бо приваблюють собак.
Ці собаки, вони підгодовуються ким? Студентами. Кожного ранку студенти, котрі несуть мусор, вони їх підгодовують для цих же самих мусорок. Чому собаки не, звідси не уходять? Тому що тут є постійно харч.
Допоки ж виловлять усіх собак у студмістечку, молодь взагалі буде боятися виходити на вулицю. Адже собак більшає, а дій з вирішення проблеми і досі немає. Марія Бульдович, Олександр Сорбат. Новини С Т С.